Із першого липня лікарські засоби, що входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за електронним рецептом. Норму застосуватимуть на всій території України, за винятком прифронтових територій.
Електронний рецепт пацієнт може отримати свого лікуючого лікаря, чи лікаря первинної медичної допомоги, чи вторинної медичної допомоги. І, отримавши його на телефон, звертається в аптеку, яка законтрактована, працює по, по програмі «Доступні ліки».
До програми «Доступні ліки» входять різні лікарські засоби. Вони використовуються для лікування та профілактики захворювань.
Це серцево-судинні препарати при серцево-судинних захворюваннях, при бронхіальній астмі, при захворюваннях в верхніх дихальних шляхах, шляхів, цукровому діабеті, наркотичні препарати, імуносупресанти.
Від початку повномасштабної війни доступні ліки українці могли придбати і за паперовими рецептами, оскільки зараз більшість лікарів та аптек на території України мають можливість працювати повноцінно, то ухвалили рішення повернути норму відпуску лікарських засобів лише за електронними рецептами.
З першого липня будуть здійснюватися лише за електронним рецептом. Отже, пацієнт звертається до лікаря, лікар виписує йому електронний рецепт, на телефон приходить номер рецепту, код підтвердження, з яким пацієнт звертається в аптечний заклад, який має наліпку, або, наприклад, якщо, щоб подивитися, можна, звичайно, це подивитися через дашборди ен ес зе у, там є реєстр всіх аптечних закладів.
За словами Наталії Марків, в серпні очікують розширення програми «Доступні ліки».
По регіонах, по територіальних громадах, так, які відпускаються.
Це препарати, які використовують для лікування паліативних хворих. Всі ці зміни будуть реалізовані після затвердження нового реєстру.